Перука із натурального волосся, вартість її 17 500 гривень, достатньо таки гарна щільність русявого відтінку. Подивіться, яке гарне густе волосся і подовжений чубчик. Чубчика можна вкладати на один бік і можна вкладати на інший бік. Подивіться, як гарно воно вкладається. І можна вкладати на обидва боки, тобто наче нема чубчика. Якщо підняти його, дивіться, як гарно воно виглядає. Тобто гарно таки прошито навколо чола. І природньо дуже виглядає, наче все своє рідне волосся. І ззаду вона виглядає ось так. Воно також достатньо густе. Шапочку ви не бачите, її не просвічує і не буде просвічувати, якщо буде дути вітер. Можна робити ось такого гарного низького хвостика. Волосся можна вирівнювати і накручувати. Також можна закладати за вушко. Подивіться, як гарно воно закладається за вушко. І за одне, і за інше можна закладати. Достатньо таки виглядає гарно.